Вона вся одинакова по пояс. Ціна обробки десь я насчитав до 1000 гривень, так? Да?
Та я ж той назад.
Ну я считав, до 1000 гривень все должно вийти. І мати отаку сою, чи мати отаку сою.
Ну воно оце стало, якби видна стала різниця, коли прижарило сонечко. До того ми отак всі ходили, отак глянем, глянем. Та й нічого, воно одинаково, одинаково. А зараз жара жаре, і явно різницю видно, як не крути.
Трохи глянь, скільки тут ось цих стрючків на сої. Багатенько. Ну тут явно можна сказати, що ця в половину краще, без всяких етіх, чим оця.
Ти бачиш, ось зараз жара, і вона поки що держиться.
І стрючка тут, ну, менше, чим отут. От як видно, ось стрючки, ось якщо приблизити, то воно видно, що ось бачите, стрючки є. Так що пишіть, коментуйте, чим ми обробили.
Та посередині.
Точно ми обробили, Андрій Павлович обробив. Це Дімка обробляв, да, Дім?
Ну да, це Дімина дослідна ділянка, в прошлому году була менша, в цьому году трошки більша.
Ну я скептично до цього відношусь. Ну це Андрій Павлович мені зняв, прислав, і я, бачите, приїхав. Ну я реально там бачу результат. І мене не ляка, якщо взяти той препарат, внести там в декілька разів більше і мати отаку сою, то на тону там явно буде більше. Добрий ранок. Це наш сніданок. Всім приємного. Десерт. Поснідали і трошки вам покажу красоту нашу в дворі. Давненько вам не показував. Як я вже говорив, це мене займається дружина цими всіми справами. Квітів дуже багато, роботи біля них теж немало, я вам чесно скажу. І далі все по порядку. Це я маю на увазі про наше відео. А так поки помилуйтесь цією красою. Напишіть, як вам. Я думаю, дружині буде приємно почитати ваші коментарі. Трошки пройдуся так по двору. До речі, пам'ятаєте, замінили бочку. Все працює. Дякую хлопцям, все зробили. Бачите, ось вода.
Огородик. А що в нас на городі? Я це хоч з вами зайду, подивлюсь. Бачите, перець, помідори. Яблука які красні. Ось бачите, впало яблуко красне. Помідорчики є, перець є. Все як положено. Ну, а це я, Олександр Луценко. Радий вітати ще раз вас на моєму каналі. Не забувайте вподобайки, підписуйтесь і слідкуйте далі. Я думаю, сьогодні відео буде дуже-дуже цікаве. Ще трошечки пройдемося і вперед. Наша білочка там живе. Тут іноді жаримо шашлик. Не так часто, чесно вам скажу. Що тут тільки немає в неї. Я сам оце придивився, а пахощі які, я вам словами не передам. Ну і роботи. Дивлюсь, дружина багато часу проводить з квітами. Ну, це повинно подобатися, правильно, людині? Тому що <laughs> я б стільки не витримав, чесно вам скажу. Це дуже і дуже багато роботи. Да, красиво, але це забирає дуже багато часу. І такий у нас краєвид з будинку. Завели машину і їдемо до Андрія Павловича. Дуже цікавий експеримент він там провів. Мене він зацікавив, надію, що і вас зацікавив. Ну, є на що глянути. Зараз поїдемо подивимося. О, ось і Андрій Павлович вже нас жде, бачите, стоїть. А оце оброблялась, Андрій?
Ні.
А де та, що оброблялась?
Ось раз,
Ага, ну її видно чітко, да?
ну, дивись.
А оця ж не оброблялась, да? Бо ж теж.
Оце ось та коли ми з тобою побалакали?
Ну то я поняв.
2 дня назад.
Оця оброблялась. І оце до бутилки, да, виходить?
Ну, ось іди й дивись. Побачиш ти разницю чи ні?
Ну, звісно, побачу. Я вже бачу різницю. Разниця є. Ось соя і ось соя. Так воно навіть і по стрючках, да?
Ну, по стрічках трудно сказати.
Та ні, дивися, стільки ж.
Листя впаде, видно буде.
Та ти як ще як знімав, мені показував, дивись, скільки стрючків на цій сої. І вона, бач, рівномірна, да, виходить?
Ну да.
Ось до бутилки доходимо і все. І ось уже зразу який провал. Оце ж вона, бач, і підгоріла. Ось так вона ж низька навіть, що ж це за соя.
Ну і ось, дивись, далі Іди, як тут повітря.
Ну да.
Дивись.
Та я ось навіть по собі покажу. Ось я йду по цій сої.
Чесно.
Це та, що не оброблялась, правильно?
Да. Оце тут було в планах ще раз переділити, ще однією мачмалою польопати. Ми її сіяли із такого розчота, щоб для експерименту. Ну, ось вівціль хорошо видно, ось дивись.
Ну я бачу.
Дуже хорошо видно. Бачиш?
Там же вона рівномірна, да.
В прошлом году, конечно, була не така, як оце. Така, як я.
Ну да, Дімка.
Та вона може ще й виросте така, як ти. І ти ж трошки підріс, Дімка.
Ну.
Ну да.
Ні, а тут аж так вона й зеленіша, бачиш?
Ну,
Ось зразу чітко межа. І ціна цієї обробки ми з тобою посчитали. Я, мабуть, отак ось зніму, я вже там проходив, ось дивіться. Ось, потопчу таку сою. Ось бачите, вона вся одинакова по пояс. Ціна обробки десь я насчитав до 1000 гривень, так? Да?
та ж той назад.
Ну я считав, до 1000 гривень все должно вийти. І мати отаку сою, чи мати отаку сою.
Ну воно оце стало, якби видна стала різниця, коли прижарило сонечко. До того ми отак всі ходили, отак глянем, глянем. Та й нічого, воно одинаково, одинаково. А зараз жара жаре, і явно різницю видно, як не крути.
Ну це ж і земля може бути разна, і соя може.
Правильно ти кажеш, Діма. Бо як він ті літають.
Та ні, ну земля ж тут одинакова, це ж полоска одна, умови всі одні.
Ну да.
І явно що видно, що препарат. Хоча, Андрій, я це ж бач, я приїхав, ти показав, ось навіть я потоптався трохи. Глянь, скільки тут ось цих стрючків на сої. Багатенько. Ну тут явно можна сказати, що ця в половину краще, без всяких етіх, чим оця.
Ти бачиш, ось зараз жара, і вона поки що держиться.
І стрючка тут, ну, менше, чим отут. Отам ми дивились з тобою і ще трошки обсуждали, бо я ще й писав, Юрок Фермерок є канал, показував. Зняв там, взяв одну рослину, вирвав, 30 штук насчитав і там насчитав 15, да?
Ми не считали стрічки.
Ну, він считав, ну візуально вона одинакова, він показує візуально, різниці він не бачить.
Тут чисто так.
Ну рослину можна і тут вирвати, і 30, і 40, і 50, і тут знайти кращу.
Ну так, можна знайти, де крайній рядок.
Я не кажу, що людина там виривала чи спеціально це робила. Ну це дуже... Тут, от як видно, ось стрючки, ось якщо приблизити, то воно видно, що ось бачите, стрючки є.
Ну, а метелики літають, должні вони її ось підкушати.
І ось є.
Я, кстати,
Бачите?
Ну, ось пройди отак далі. Ну, тут вона ось потерпає від жари. Явно видно, вона вішає вуха. Зараз сонечко світе.
Ти скажи, ти цим препаратом на слідуючий год будеш свою сою обробляти?
Ну, хочеться попробувати, подивитися, поекспериментувати.
Ну, зразу хочу сказати, що це в декілька, дуже багато разів норма перевищена, правильно?
Та, там коняча доза цього препарату.
Препарат це
Лилось із такого розчота, а ну, спале, не спале, зорить, не зорить.
Препарат це органічний, я так розумію, правильно? Це не хімічний.
Та вроді як да. Вроді да.
Тому і норма вилива, вона не дуже повпливала, вона нічого не припалила.
Так, концентрація була така, що на листку маленьку капельку видно було, навіть маленька капля була окрашена.
Цікаво, напишіть у коментарях, що це за препарат, на вашу думку, мог так повпливати.
Ну, ось дивись, дивись.
Ну, ще раз кажу, там концентрація в десятки разів перевищає.
Десяток.
А результат на, ну ви ж бачите, ось соя і там соя. І ціна питання в районі до 1000 гривень. Даже, ну це якщо перевищать в десятки разів, правильно?
Ну, це так ми прикидали. Ну, я його лимнув просто в оприскуватель на 5 літрів буквально. І викупав ото там в плиті.
Бачите, вон бутилка, і чітко видно різницю. Ну тут реально видно. Оце ось, тут не треба ні комбайн заганяти, ні експерименти. Тут видно, що там в половину краще, правильно?
Я насчитывал там 43 стрючка.
А тут?
А тут не считав.
Тут не считав.
Може, тут більше, Діма.
Ти як Юрок фермерок теж. Там насчитав, надо.
Може, тут більше, Діма. Ні, хто знає.
Це канал так називається, може чоловік хай вибачає, що ми його згадали. Це як і реклама буде, можете перейти, подивитися. Це він там розказував про Санліпс, да?
Та вроді, по-моєму, так.
Щось там вносив, ну дуже некоректно. Якщо Юрок, фермерок Юра, ну дуже некоректно. Я передивився все відео і чесно нічого не зрозумів. Візуально вона одинакова, в принципі, камерою ти показав, просто вирвав там одну другу, насчитавши там 30, там 15. Я так зрозумів і писав тобі, що це должно бути у половину ж більше, правильно? Там 30, а там 15 центнерів. То візуально там такої різниці не було. Мені все цікаво. І тут ми могли, ось бачите, знайти рослину, ось дивіться, вся вішана.
Ну, ось дивись, крайній рядок.
Та я не крайню, я ось бачите, вся, я її можу вирвати навіть. Ой, блядь, ні рукою не вирвав.
Та воно суха не вирвеш.
Ех, не вирвав. І так само я можу вирвати ось рослинку, грубо говоря, ну ось оцю. Ну, ось рослинка. І вон ту, що я тільки що показав. А там любу вирви, правильно? Там вся 43, да, насчитала. Ну тут треба теж, можна ось на цій насчитати, ось дивіться скільки, ось, да.
Та є, і тут ось непогані екземпляри на крайнім рядку.
Да, я теж можу цю вирвати, а можу ось рядом вирвати, ось взагалі нема ж, правильно ось.
Крайній край.
А ось дивіться, вся обвішана бобиками. То теж я.
Так ось диви, як верхушка виповнена на цій рослині.
Ну оце ж я їй показав, Андрій, вона мені сподобалась. Що я їй показую, тільки ось поруч уже, ось уже ж нема, ось уже ж нема, ось уже нема. Тут як рука потягнеться, ну, без обід просто, це так. Щоб чоловіка не обідати, бо ну, це наш теж.
Посередині, де перед цим.
Так що пишіть, коментуйте, чим ми обробили.
Та посередині там.
Точно ми обробили, Андрій Павлович обробив. Це Дімка обробляв, да, Дім?
Ну да, це Дімина дослідна ділянка, в прошлому году була менша, в цьому году трошки більша.
Ну я скептично до цього відношусь. Ну це Андрій Павлович мені зняв, прислав, і я, бачите, приїхав. Ну я реально там бачу результат. І мене не ляка, якщо взяти той препарат, внести там в декілька разів більше і мати отаку сою, то на тону там явно буде більше. Ну я бачу.
Ну, да, тут же ж не та площа, тут нічого не поймеш по врожайності.
Ну, ти бачиш, вона тут, вон, бачите, трошки більше, трошки менше. Ось десь я стою маленька, а там вона рівномірно стоїть.
Ну тут ось дивися, крайній рядок нормально себе почуває. Крайній, може два крайніх. Ну далі ж, там, де гуще рослини стоять, там воно потерпає від жари.
<coughs> Да, ну хай, коротше, підписуються. І препарат, наверное, ми...
Ось вийди ось сюди.
Чуєш, Андрій, препарат я, наверное, розкажемо тільки підписникам. Буде віддільне відео тільки для підписників.
Буде. Ось вийди на це місце, де я стою.
Препарат, норму і все я розповім на каналі тільки для підписників. Оце буде хоч вам стимулом підписувати.
Ось дивись, дуже хорошо видно, як отут повішала вуха соя. Глянь, ось з цього ракурса зараз сонце ззаді в спину світить. Ось диви, як хорошо видно, що вона від жари потерпає.
Ну так, да, це краєвий ефект, а далі.
Крайні нормально тут почуваються.
Да, і вон вона повісила. Ну вона ж, дивись, повісила опять же до бутилки. А після бутилки вона там, де воно оброблено. Оце реально видно, що воно оброблялось. Бач, теж підгорає.
Вона виросла.
Підгорає. На тій, бач, навіть нема такого. Там виповнені всі. Зараз ще напослідок підійду, покажу.
Ну і далі до краю скільки не йде, і воно тут.
Кстати, там щириця була, і вона десь виросла.
Ось бачиш, як? Ну дуже хорошо ось видно.
Скільки ти раз її бризкав тут? А?
Раз. Раз остатками з оприскувателя злили і ручним тим.
Ось рослинка, бач, непогано, але багато засохших.
Ну ось диви, як вона загибається, бачиш?
Ось бач, засохші ось.
Да.
Ось на цій, ось дивись, засохші. Навіть рослинка непогана, але засохших дуже багато. Бачиш, я одриваю, вони всі засохші. А зараз ось засохші. А зараз підемо туди.
Єсть, єсть, єсть.
Ну, Дімка ходить, що йому? Йому по коліна та соя. І тепер ще раз вернемося до тієї, що оброблено. Ну, що я хочу сказати, навіть якщо внести 100 кг, як люди, і я полюбляю 100 кг яриміли, це 5 тисяч. Ну, такого результату від 100 кг яриміли навряд ли ви побачите. А якщо тут внести на 1000 цього препарата, так як приблизно ми порахували, ну це ми ще посчитаємо, да, Андрій?
Це треба То все.
Там дозами, да, доза ж була в тебе тут капітальна, стільки разів вона більша. І ось бачите, межа і ось ця соя. Гляньте, вона вся рівномірна. І я одійду отут, опять же ж, одійду трошки не від краєвого ефекту. І навіть, Андрій, ти ж бачиш, ні один бобик не засох. Ну от реально, ось треба обривати. Це все одно все експериментально. Може, до тебе делегації будуть.
Ні-ні-ні.
<laughs> Ось дивіться, ні один бобик не засох. Не знаю. Ось візьму ось отут, а десь таке трошки, вроді як менше. Гляньте. Дивіться, і які китиці тут висять.
Я дивлюсь, гусениця шмалив, да чи ні?
Гляньте.
Ну, це ще треба пробувати, перевіряти.
Так,
Ну оце ж ми що дуже й не кажемо, тому що треба все провіряти.
Да.
Ну ось, Андрій, диви, ту, що я ось доходив до неї. Ну ні одної сухої нема на ній.
на полі тоді там де заєць обрізав листки, там скільки навішала
Давайте отут глянемо. Ось.
Да, на полі заєць де пасинкує сою, Саш.
Дивіться. Ось одну знайшов суху, кстати, ось. А так усі, диви, зелені, зелені.
просто так бере. Раз, два.
До самого. Що ти кажеш, заяць?
Заєць де попасинкував сою на полі, так обвішаний кущик, що як наче хтось суперклеєм взяв стрічки вмотав і цепляв.
Та то ж розказують.
Верхушки з'їжені, і воно все пішло в стручок.
Ну да, ось диви, яка.
Тому що вона, ну, нахилиться на
Гляньте, скільки тут на ній зав'язі. Гляньте, які пучки прям. Глянь. А ну, Андрій, вирви мені оцю одну хоча б, щоб показати.
Та й не видірнеш, воно сухе тут таке, як то, як дерево.
А ну, дергай. Та ти що, не вирвеш одну? Вириваю ту. Просто ж показати, бо що я хожу, я. О. А ну, обірви трошки. Що, оці.
Листя.
Ну да, чуть-чуть, чуток. Та воно, я не знаю, чи то мені так кажеться на камері, так погано видно. Воно. Що немає от сухих. Ну, ж на... Знаєш, я завжди люблю, щоб було все доступно, розказано. От я сам чого дивлюсь. Тому що там куча було сухих.
Зараз Дімка посчитає, скільки тут.
А тепер ось дивись, давай я зніму. Ось дивись, Андрій. Ось я бачу вже ось одну сухеньку, ось одну сухеньку, бач?
Да, есть.
Ось одна. Ну в основному, зараз ми показуємо. Ось вони всі нормальні, налиті, ось суха. А там вже почти половина сухих. Ну ось одна. І це ж рослини практично всі такі.
А ну считай, Дімка, скільки стрючків там.
Ось, дивіться, зразу де ми вирвали, ось яка обвішана ось висить.
А ну считай, скільки ж тут буде.
І ось де не йду, ось де б я не той.
Ось обвішень, все вона така доволі непогана і вся в один рівень. Ну, якщо б це потратити 1000 гривень і мати отакий фон зараз сої, стільки стрючка і мало сухого, ну, є за що заплатити. Так що,
Надо експериментувати. Ну що, Діма, скільки ж тут?
Оце 49.
считай, считай.
Отут 49, да?
Оце 49.
Дальше считай, считай, Дім. Поможи. Так що, поки Дімка счита, підписуйтесь на канал. Буде окреме відео, де назвемо препарат, норму. І я думаю, на слідуючий рік я обов'язково попробую вже на більших площадях. Та й Андрій Павлович теж попробує, все розкажемо, покажемо.
Та треба хоча б оприскуватель може пройти десь по тому, щоб воно
А що на отдельно і тільки для підписників, що якщо не вийде, да, Андрій, щоб не нас не це буде тільки для окремої аудиторії, <laughs> для підписників. І будемо робити такі експерименти. От теж оставимо два проходи.
81 стрючок ось Діма насчитав.
81 стрючок?
Да.
Ну, і дивись, бач, знизу хорошо молотиться буде, мало знизу стрючків. Ну, гроздями, бач яка.
Ну і там, воно, ти розумієш, що? Якби воно ще не жарило, ось дивись, багато ж таких маленьких стрючочків, які ще могли б бути, дивись.
Ну да, це ж ми вирвали вроді
Бачиш, і ось, і ось, і он. Ще вона могла б щось би.
долити, да?
Ну да.
Ні, ну явно видно, тут даже, ну, от даже розговору нема. Ось, де я вам знімаю, стою. Ще раз вам показую, поки вона мені. Ну, бачите? І все ж вона одинакова. Це ж якщо хожу, бо це. Ой, потоптались, правда, на цих експериментах. Ну тут же ще один експеримент. Ти ж взяв, я ж тебе попросив, і ми з тобою домовились. Ти взяв теж конячу дозу цього препарата, да?
Пару днів назад. Ну там ще жирніше, вже ось по такому листовому апараті.
І
Ну, жир.
ти взяв похужій побризкав, правильно?
Ну ось, от того, де просажено, і ось де Діма, оце ось.
І оцю ж так само побризкав, да, ще раз?
Ні, ото ту полоску он пройшов.
А оцю що хорошу.
Ну ось, оце ось ми виліпали сок. 1,5 літра було того.
Тут мені що вона ще нижче.
Коротше, бризкав, і ту, що підпалена була, і та, що із краю ціліша, то 2 дня поки що польот нормальний.
Це експеримент для того, щоб коли ми будемо дози конячі вносити, щоб ми не переживали, що вона згорить, правильно?
За 2 дня не потухла, не той, нема признаків того, що
Це вже доза була така, що таку на полі не приміниш.
бешена. Ні.
Ну, що одне можна сказати, це органічний препарат. От ним
Це раді того, щоб поняти, чи рослині можна ним нашкодити, чи ні.
Оця соя вообще тут Воно більш чиста.
Ну, ця не поливалась, так? Да?
Ні.
Вообще не Це сама по собі виросла.
Це просто, що вона. Ну да.
Ну,
Ну, тут же ж вона все одно нерівномірна.
Ну да.
А там он вся як під іголочку, он до бутилки, бачите? І зразу раз он падає. Оце зараз, мабуть, хорошо на тому видно. Ось бачите? Оце ось не оброблена до бутилки, а це ось оброблена. Вся одна в одну. Ну і в принципі ціна питання копійки. Ну що, побули, подивились. З вас обов'язково вподобайка мені, Андрію Павловичу, за його експеримент. Оце я вже вдома під'їхав. Звісно, підписка. Далі назвемо цей препарат тільки тим людям, які підпишуться, це я вже сказав. Покажемо, розкажемо. Я надію, що і, до речі, бачите, бобину вирвав. Були на полі з Андрієм Павловичем, їздили, там ще подивились по полях. До речі, от ще що скажу Юрку Фермерку, каналу, ну Юра, наверное, зовуть, ще раз скажу. От проїжджали поле, ще раз звернули увагу, що соя понад соняшником, от росте соняшник і соя, то вона отак іде. Понад соняшником вона вища і зеленіша. Ну, то ли тінь дає, то ли якийсь затишок, вона вища. Тому ви там оставили ті 5 чи 6 метрів від соняшника, це зовсім неправильно. Ще раз хочу сказати, якщо робите якісь експерименти, залишайте, ну, хорошу таку містинку десь посеред поля, щоб це можна було і порівняти, щоб можна було заїхати комбайном, накосити там, наприклад, прицепчик чи бункер, ну приблизно, зважити і показати різницю. Дуже цікаво. Ведь я ж не просто так звернув увагу на ваше відео, вам даю рекламу, щоб люди подивилися, згадую ваш канал, там, ради Бога, нужна вона вам, не нужна реклама. Тому що, ну, ми ж, ну, цікава ця інформація про цю Божу водичку. Я ж, ви знаєте, не довіряю. Коли ми подивились ваше відео, мені навіть Андрій же сказав, он канал такий, подивись, он, як працює Sunlips. Ну, подивився, я витратив там 15 чи 20 минут свого, хвилин свого часу. Ну, я нічого не зрозумів. Ви вирвали одну рослинку, вирвали другу. Я бачив, ви водили, там є де більше рослинок, де менше. Ну, вам сподобалось, де тут, де вроді як більше, там ви вирвали вроді би де менше, ви порахували, тут там приблизно 30, тут 15. Я ж вам писав там в коментарях, так а що, по ваших підрахунках там должно 30 центнерів бути, а тут 15, правильно? То якщо б дивлячись на сою, ми бачили, ну я знаю, я ж бачу, де соя 30 центнерів дає, правильно? Я ж розумію, що тут буде 30. І я ж бачу, яка соя дасть 15. Візуально це було б видно. Так само, як на цьому прикладі, от дійсно, Андрій Павлович показав. До речі, він не хотів показувати. Каже, не показуй, не хочу, бо це почнеться там писати, оце все. Да, я згоден з вами, оце знімання, обсуждання, оце я на вас напав, що ви щось там неправильно показали. Ну, Нічого, ми для того знімаємо, спілкуємося, там, пишемо коментарі. Ну, правильно. І так же розговорившись, Андрій, кажу, давай покажемо. Це реально, він мені прислав відео. Ну, реально є на що глянути, є реально що показати. Тут я скажу, якщо та дасть 40, ця 20, якщо та дасть 30, ця 15. Ну, вона там реально в половину менше і по росту, і по кількості бобів, і отсохших бобів. Ну, реально, препарат діє. Да, я ще раз хочу сказати, цей препарат внесений там в десятки разів більше. Просто, ну, чоловік вже взяв з каністри, діляночка не маленька, і там определенну дозу лийну. Ну, ми це все вирахуємо. Скільки це раз було більше, далі все це вам покажемо, розкажемо. Ну, ще раз хочу сказати, це все далі для підписників. Всі, хто підпишеться, матиме змогу це все почути, побачити. І, звісно, ми попробуємо вже на більших площах. Ну, мені сподобалось, я готов, як я й казав, що таке 100 кілограм добрив, які там любі добрива, дешевенькі, це 3 тисячі на гектар, хороші це 5, то якщо навіть це буде тисяча, хай і 2, і мати такий результат, ну, я думаю, воно того варте. Тут дійсно воно варте. Мені було цікаво, чесно. Цікаво було подивитися на сою, а ви напишіть. Подобаєчка, підписка і слідкуйте за нами. Я думаю, буде цікаво. Все вам розкажемо, покажемо. Все буде добре, все буде Україна. Я вже вдома. Приїхав. <laughs> Зараз обідаю, ой, обідаю, вечеряю. А, яке вечеряю? Роблю вам відео і виставляю. А ви вже ж розсудите, хто прав, хто винуват і чи це дійсно таке можливо. Чесно, я був вражений цією соєю, чесно, вражений. Я взагалі не вірю в цю божу водичку, не вірю. Ну, я думаю, що да. От даже знаєте, що ми з Андрієм Павловичем балакали, от коли привозять, ну, кучу навоза, да, висипають. Не завжди ж їй кажуть, от там 5 тонн навоза, там, ну, грубо, там, на якийсь там, скажімо, образно, на гектар. А ви привезли і там на 2 сотки її розтягнули. Да, по нормах то це вроді ніхто сказав, ви що, 5 тонн на 2 сотки, а люди, якщо 10, то так, наверное, на 5 соток розкидають. І що там не росте? Ну, росте, і там видно, от іменно на тому місці, де ви внесли в декілька десятків разів більше навоза, там і соя, і все пре, і є волога, нема, воно іменно, ну, росте там. Ну, напевно ж, і оцей препарат так подіяв, що вона і рівномірніша стала, вдвічі почти вища, в неї нема ні одного отсохшого бобика. Ну, я там один знаходив, правда, <laughs> да. Ну, може, де-не-де. А там же явно отсохші бобики. І вона така вушка повісила, та, що не оброблена, а ця оброблена. Ну, ще раз хочу нагадати, що Андрій Павлович по моєму проханню іще залив. Кажу, якщо ми внесемо, якщо воно не дійде на рослину абсолютно, то будемо вносити прилічні норми. Все підрахуємо, зробимо. І вам покажемо. Все, хватить, вже нагородив, все, до побачення.